Хера себе эти сантехники хавают, бля. Глянь, блядь, Толик, блядь, назаказував. Що це таке? Антрикоти, блядь, телячі, блядь, на, на подушки, блядь, з е, цих цукіні, з помідорчиком, з салатиками, з усім остальним.
Да это так,
Так всегда сантехніки київські їдять?
это еще так, перекус легенький.
А легенький перекус?
Так, а так,
А серйозні блюда це які?
ну, посерьезнее блюда. Это побольше столик, побольше компания.
Угу. Угу.
Ну, чтобы было весело. Блюдо может быть разное.
Да, а ще глянь, нам несуть цей картошечку, типу, ще смачну.
На любителя.
Да. Ми попросили в ресторані, щоб нам не робили цих там модних блюд, а по-простому з генеральським салом нажарили.
Да.
Гляньте, яка типу, смакота. Опа. Да. До речі, ми, друзі, в Бірюза Клаб, це біля Києва на Борщаговці. Є отакі от прикольні е, басейнчики, де можна, типу, поплавати, гарні номера, недорого і дуже смачна кухня. Гляньте, яка прикольна. Так що, якщо десь приїздом в Києві, Бірюза Клаб, заїжджайте до них, тут цікаво. Типу. Слава українцям.